Вітаю вас! Ви дивитесь «Вісті Надії». В студії Каріна Дрозда. Сьогодні у випуску. Пробачте за біль. Місіонер з Німеччини їздить Україною і просить пробачення у євреїв за своїх співвітчизників. Дитячі мрії. Чого найбільше бажають діти з інтернатів? Тихе полювання. Грибний сезон у розпалі. Що потрібно знати, щоб вашим трофеєм не стали отруйні дари лісу? Щиросердечні слова пробачення, подарунки та сльози полегшення тих, хто це прийняв. Саме заради цього місіонер Хорст Кульман долає понад 1300 кілометрів, щоб дістатися з Німеччини до України і попросити прощення за своїх співвітчизників у всіх українських євреїв, які постраждали в часи Другої світової війни.
Вже протягом 21 року німець Хорст Кульман їздить по Україні і просить пробачення за своїх співвітчизників у всіх, хто постраждав під час Голокосту у роки Другої світової війни. Разом з командою волонтерів чоловік відвідав не одне українське місто, спокутуючи провину за винищення євреїв у постраждалих, особисто та привселюдно. При зустрічі намагається підтримати не тільки морально, серед подарунків необхідні продукти та якісний одяг. Цього разу пан Кульман відвідав столицю. Розповідає, що даною справою керує сам Бог і приносить благословення для нього, його команди та тих, хто відчув полегшення, пробачивши.
Я, как немец, признаю перед Богом и вами грехи и вину моего народа, особенно во время Второй мировой войны. Мы принесли Украине и другим народам много горя. Как немецкому христианину мне стыдно за все это, и я прошу прощения.
Німець зізнається, що ідея цієї місії не його. Одного разу він почув голос Всевишнього, який вказав йому шукати постраждалих євреїв і просити у них прощення. Перед тим, як розпочати справу, чоловік боявся, що люди його не зрозуміють і не приймуть, але Бог відкрив дорогу до їхніх сердець. Україна, за словами Хорста Кульмана, стала його другою батьківщиною.
Ich habe Gott so sehr erlebt.
Мені було страшно, коли я сюди їхав і не міг говорити, але Бог дає силу.
Ich bin hingefahren und ich habe etwas Angst gehabt.
Я зустрів в Україні більше любові, ніж в Німеччині.
Ich konnte nur ein bisschen sprachen.
Ми хочемо попросити пробачення і в українців також, але перш за все у євреїв, адже вони постраждали більше всіх.
Aber wenn man für Gott geht, er hilft erleben.
Якби не було євреїв, ми не мали би нашого Господа. І той, хто любить Ісуса, повинен любити і євреїв. Біблія каже про це чітко.
Команда волонтерів з Німеччини їздила до Ізраїлю 9 разів, звертаючись зі словами щиросердечного спокутування скоєних вчинків нацистів. В Україні завдяки підтримці протестантських конфесій місіонери мали змогу ще й особисто по домівках відвідати декілька сотень людей.
Люди дякують і приймають нас дуже тепло, адже розуміють, що ми до цього не причетні. Ми бачимо, що наша місія і дійсно допомагає їм. Люди кажуть, що через нас Ісус лікує їхні серця. Часто, коли чуєш ці жорстокі історії, в венах застигає кров, і багато хто і досі страждає від пережитого.
Аркадій Кріштейн згадує, що зустрів війну у 9 років. Що таке смерть, знає не з чуток. Каже, дивом пережив ту холодну зиму далекого 41-го.
В декабре 1941 года с утра полицаи и румынские жандармы стали всех выгонять из домов. Кто в чем стоял. Нас загнали, значит, в школу. Трехэтажная школа, 6 классов. Я почему это говорю? 6 классов на каждом этаже. И в эту школу загнали 4500 человек. Представляете? Значит, разделили на три группы. Первую группу загнали на третий этаж, затем забили двери. Потом следующую группу на второй этаж и следующую на первый этаж. И так мы трое суток простояли, потому что все помещения были забиты. И уже через несколько часов буквально люди умирали от своих газов.
Окрім гніву на безсердечних нацистів, пан Кріштейн довгі десятки років носив в душі образу на себе.
Мать принесла две печеные картофели и дала мне, говорит, вот положи под рубашечку, согрейся, съешь одну, а потом я вторую съем. И вот немецкие дети мне задавали вопрос, что самое страшное, чего я не могу себе простить, какой момент у вас был в жизни. И вот я вспомнил этот момент. Я съел одну картошину, матери нет и нет, я со второй кусочек отломал, еще кусочек, и вторую съел. И мать, когда пришла, я заплакала, я знаю, что она умирает с голода, я съел ее картошину, вы понимаете как? А мать говорит, не плачь, говорит, я специально же не приходила, чтобы ты вторую съел.
Мати Аркадія вижила, але війна забрала двох його братів, усіх родичів та друзів. Протягом всього життя чоловік не може позбутися тягаря непрощення до тих, хто накоїв стільки лиха, але усвідомлює, що сучасний німецький народ невинний.
Сложно простить тем, кто это совершал. А вот их дети, внуки, не виноваты в этом. И они даже каются, даже они каются, осознавая преступления своих дедов. Понимаете как? Вот как можно держать на них зло?
Ця страшна подія отримала назву «Голокост», про яку Аркадій Кріштейн може розповідати годинами. Однак каже, що дедалі частіше зустрічає дорослих та дітей, які вже навіть не знають, що це таке.
А що таке Холокост?
А ти щось чула про таке, як Холокост?
Ніколи не чули?
Ні.
Что-то такое слышал, в принципе.
У меня бабушка пережила этот Холокост, и там просто уничтожали наших людей.
Це така тема взагалі болюча і неоднозначна. Ну, по-перше, ну, це винищення масове, геноцид єврейського народу.
Голова правління Єврейського фонду в Україні заявив, що шлях до майбутнього без війн, перш за все, це усвідомлення своїх помилок.
Я вважаю, що такий процес, так би мовити, очищення, да, або спокути, який ми зараз бачимо, він дуже важливий для і єврейського народу, і німецького народу, і українського народу. Коли ми навчимося спокутувати гріхи, так би мовити, і розуміти один одного, тоді, мабуть, і не буде більше ані воїн, ані конфліктів.
Місіонер Хорст Кульман зупинятися не збирається. Наступний запланований маршрут веде до Білорусі, де загинуло понад 100 тисяч євреїв. Чоловік впевнений, історію забувати не можна, адже завдяки всім постраждалим людям ми маємо життя, маємо майбутнє та надію.
Я думаю, что обязательно стоит знать и помнить, вот, и чтобы наши дети, внуки об этом помнили.
Знаю, что Бог призывает к доброте. Вот. И я вообще считаю, что национальный вопрос вообще нельзя поднимать. Кто-то хороший, кто-то плохой.
Треба знати, тому що це помилки, яких не потрібно допускатися.
Катерина Філіпчук, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Півтора року. Саме такий порівняно короткий час має власну родину семирічний Роман. Понад всі подарунки та політ до космосу він мріяв про маму, тата і власний дім. Про те, як мрії збуваються і як сильно кожній дитині потрібні батьки, знає Юлія Самохіна.
Семирічний Ромчик про проблему сирітства знає не з чуток. Він виріс в інтернаті, але тепер у нього є і мама, і тато. Так він називає Лілію та Євгена Ткачишиних. Саме в їхньому дитячому будинку сімейного типу він виховується ось вже півтора року.
Я люблю папу и маму за то, что они хорошо, мама за то, что она хорошо готовит, а папа за то, что вкусные продукты покупает.
У дитячому будинку сімейного типу Ткачишиних, а точніше в сім'ї Ткачишиних, вони віддають перевагу саме такому формулюванню. Виховується 10 дітей, семеро з яких прийомні. Мріють діти багато про що. Хтось про ролики, хтось про майбутнє футболіста або біолога. Батько сімейства, він же президент благодійного фонду «Альфа-Нік», допомагає реалізуватися дитячим мріям. Відправити Ромчика в космос він, звичайно ж, не може. А от урізноманітнити дитяче дозвілля – цілком. На території благодійного фонду відбулося святкове відкриття дитячого майданчику під символічною назвою «Надія».
Как-то всегда сердце тянулось помочь тем, кому хуже, чем себе.
И мы очень часто посещали интернаты, посещали приюты, пытались помогать какими-то продуктами, как-то участвовать в судьбе детей-сирот. Мы мечтаем о том, чтобы в Николаеве, в области и в городе не было сирот.
За офіційними даними, в Україні щорічно близько 500 дітей поповнюють ряди сиріт. У порівнянні з минулими роками в цьому показник усиновлення в Україні значно виріс. За ініціативою президента України значний акцент соціальні служби роблять на розвиток сімейних форм виховання. Випускники інтернатів не здатні до самостійного життя в силу того, що перед очима немає моделі сім'ї. За словами представника соціальних служб міста Наталії Іванцової, дитина перетвориться в самостійну особистість лише коли буде розуміти, що таке родина.
Как оказалось, не такое уж сложное дело поделиться тем, что ты имеешь, не такое уж сложное дело для себя определиться, можешь ли ты воспитывать чужих небиологических детей. По Николаевской области у нас 29 детских домов семейного типа и 163 приемных семьи. Сегодня здесь установили детскую площадку, но эта детская площадка будет не только для детей из детского дома семейного типа Ткачишиных, эта детская площадка будет использоваться, сюда будут приходить все дети из микрорайона, которые здесь проживают.
Коли Ромчика привезли з притулку додому, він сказав фразу, від якої у батьків пішли мурашки по шкірі. «Ну все, тепер у мене буде свій будинок назавжди». А батько відповів йому: «Все моє тепер твоє, синку». Яка б сім'я не була, який би статус вона не носила, основне, про що мріють діти – бути потрібним батькам, щоб мама і тата були поруч. Рідні або прийомні байдуже, адже якщо любов щира, дитина цієї різниці не відчує, як і не відчуває її маленький Ромчик. Юлія Самохіна, В'ячеслав Гончаренко, Владислав Добродєєв, Миколаїв, Вісті Надії.
За даними Організації Об'єднаних Націй, більш як 1 мільярд людей у всьому світі мають ту чи іншу форму інвалідності. Про це заявив генеральний секретар ООН Пан Гі Мун. Він зазначив, що дуже багато людей з обмеженими можливостями живуть у бідності, багато хто з них страждає в результаті соціальної ізоляції. Згідно з даними Міжнародної організації праці, виключення інвалідів з ринків зайнятості коштує економіці бідних країн 7% від ВВП. Глава ООН нагадав про історичну конвенцію про права інвалідів, схвалену у грудні 2006 року. Він закликав всі країни ратифікувати цей важливий юридичний документ. А он число ВІЛ-інфекцій і смертей, викликаних СНІДом, за підрахунками тієї ж ООН, різко скоротилось. З 2001 року число нових випадків ВІЛ-інфекції знизилося на третину, а статистика зараження дітей зменшилася удвічі. На думку авторів доповіді, падіння рівня смертності та поширеності інфекції серед дітей пов'язане з покращенням доступу до антиретровірусної терапії, яке допомагає боротися з вірусом. За даними ЮНЕЙДС, світ наближається до своєї мети Millennium Development Goals, яка передбачає зупинити епідемію СНІДу до 2015 року.
Щоб навчання було цікавішим, без сучасних технологій не обійтися. Відтепер будь-який український середній навчальний заклад може отримати у подарунок інтерактивний комплект. Для цього викладачу школи необхідно зареєструватися цієї осені на сайті компанії Epson, яка разом з Інститутом інноваційних технологій та Міністерством освіти України започаткувала новий навчальний проект. Бажаєте взяти участь в акції? Дивіться наступний сюжет.
Тепер такі предмети, як хімія, фізика, геометрія, математика, біологія для школярів не проблема. Їх можна буде вивчити набагато цікавіше та детальніше. За ініціативи компанії Epson та підтримці Інституту інноваційних технологій Міністерства освіти України, молоді та спорту в країні стартував перший освітній фестиваль «Інтерактивний світ знань», завдяки якому всі бажаючі середні навчальні заклади мають можливість запровадити дистанційне навчання та отримати у подарунок для школи інтерактивний комплект – проектор, принтер, відеокамера. Завдяки такій соціальній ініціативі новітні технології допомагатимуть учням легко та цікаво поглинати знання, кажуть організатори заходу.
Інтерактивний світ знань – це фестиваль для викладачів по створенню інтерактивного навчального контенту. Цей фестиваль розрахований на широке коло викладачів, він не має обмежень по предметах або по віковим групах учнів, для яких цей контент призначений.
Ми розуміємо, що дітей цифрового світу ми не можемо навчати за допомогою дошки, за допомогою крейди. Сучасна освіта в школі без ІКТ, без інформаційно-комунікаційних технологій не може зараз розвиватися і реформуватися, модернізуватися. Тому, безумовно, такі ініціативи дуже-дуже важливі.
Представники Міністерства освіти України, молоді та спорту стверджують, що на сьогоднішній день ледь не в кожній школі на неновенький комп'ютер припадає близько 25 учнів. Через це багато викладачів мріють, щоб у їхніх школах були створені умови, в яких діти хотіли б не тільки вчитися, але й досліджувати, відкривати свої наукові розробки.
Вони розробляють спеціальні освітні програми для наших дітей, для наших вчителів, пропонують нові можливості. Все це робиться на соціальних таких ініціативах безкоштовно, тому ми це тільки можемо вітати такі ініціативи.
Даний проект триватиме до 24 квітня 2014 року. Аби прийняти у ньому участь, викладачам необхідно до кінця листопада зареєструватися на сайті фірми та пройти спеціальний тест. Ті, хто вчасно подадуть заявку, матимуть змогу отримати для школи на певний термін японську техніку для навчання.
В комплект ми включили найсучасніші зразки техніки, які вже використовуються в багатьох школах по всьому світу, в тому числі і в Україні також.
На жаль, таких призових комплектів лише три, але представники компанії обіцяють, що наступного разу їх буде більше. Адже потрібно прагнути, щоб всі українські учні мали змогу навчатися в сучасних умовах, які позитивно впливають на процес навчання. Катерина Філіпчук, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Релігійна рада Палестинської національної адміністрації визнала право чоловіків та жінок спілкуватися в інтернеті. На їхню думку, завдяки соціальним мережам технології онлайн-спілкування між представниками протилежної статі отримали серйозний розвиток і можливості забороняти це спілкування більше немає. Проте представники релігійної ради відзначили, що спілкування в інтернеті має відповідати нормам ісламської шаріатської моралі. Наприклад, сайти інтернет-знайомств та соцмережі мають використовуватися чоловіками та жінками тільки з метою укладення шлюбу. Жінкам забороняється давати в інтернеті детальний опис себе, викладати свої фотографії, а проводити онлайн-бесіди з чоловіками жінки мають у відкритій кімнаті у присутності членів сім'ї. Далі про дослідження. Чи має людина владу над своїм розумом, чому шкідливі лайка, штурхани та фастфуд? І чим не варто користуватися перед сном? Дивіться в короткому огляді.
Відомий фахівець у галузі вивчення діяльності головного мозку Керолайн Ліф впевнена, що людина має владу над своїм розумом. Про це вона говорила під час конференції «Як оновити мислення». Ми не жертви біології, Біблія говорить про те, що людина має владу над своїми думками, заявила науковець. Проводячи паралель з рослинним світом, доктор проілюструвала, як розростається в людському мозку і впливають на його роботу негативні думки. Особливий акцент Ліф зробила на необхідності записувати власні роздуми, а потім аналізувати, чому і звідки вони беруться. На конференції жінка закликала докладати конкретних зусиль, аби покращувати свій настрій та постійно читати Біблію. Батьки, які кричать на дітей підліткового віку через їх непослух, створюють для них такі ж проблеми, як при фізичному покаранні, підвищуючи небезпеку депресії та агресивної поведінки. Опитування близько тисячі сімей виявило, що діти, на яких у віці 13 років часто кричали батьки, продемонстрували більш проблемну поведінку в подальшому. Вони билися з однолітками, погано вчилися, брехали батькам і виявляли ознаки депресії. Така ж динаміка була зафіксована в тих сім'ях, в яких батьки вдавалися до потиличників і ляпасів. Лайка не може впоратися з проблемами поведінки, навпаки, вона їх підсилює. Робить висновок Мін Теван, доцент кафедри освіти і психології та співавтор дослідження. На нашу шкіру впливають не лише зовнішні подразники, а й те, що ми їмо. Серед іншого, швидкому старінню шкіри сприяють фастфуди і солодощі. Щоб зберегти молодість і пружність шкіри, треба стежити за своїм харчуванням. Бажано виключити зі свого раціону фастфуди. Це висококалорійна їжа з великою кількістю трансжирів, яка зістарює організм на генетичному рівні, говорять дослідники. Шкідливе також вживання великої кількості солодощів, тому необхідно включати до раціону більше складних вуглеводів, наприклад, бобові та овочі, а також продукти, багаті клітковиною.
Американські вчені дійшли висновку, що використання телефонів і планшетів перед сном підвищує рівень стресу і ризик безсоння. Люди, які прогулювалися мережею або відсилали текстові повідомлення протягом 2 годин перед сном, демонстрували вищий рівень стресу, ніж ті, хто цього не робив. Йдеться у матеріалі щорічних зборів Американської асоціації психологічної науки. Дослідники припускають, що причиною поганого сну може бути світло від екранів комп'ютерів і мобільних телефонів. Так, електронні дисплеї випромінюють багато блакитного світла, яке пригнічує вироблення мелатоніну, гормону, задіяного в циклі засинання-пробудження.
Грибний сезон відкрито, рясні дощі, різке потепління і перший осінній врожай грибів не змусив на себе довго чекати. В українських лісах аншлаг, збирачі грибів, серед яких багато початківців, штурмують знані місця, а згодом – лікарні. Понад 20 отруєнь від початку сезону і один смертельний випадок. Попри це, вислухавши і фахівців, і знаних грибників, ми не будемо вкотре закликати вас не вживати грибів. Олена Козленко нагадає вам елементарні правила тихого полювання.
Грибників цієї пори хоч відбавляй. Ліси переповнені аматорами та професіоналами. Останні намагаються на цьому трошки заробити, та не на камеру кажуть, що в грибах розбираються чудово і отруйних не продадуть. Попри поради фахівців щодо лякливих цифр випадків отруєнь, прикладом торік грибами в країні отруїлося близько 300 людей. Грибники запевняють, вони їх їли, їдять і будуть їсти. Хоча санепідеміологи з початком грибного сезону радикальніші.
Даже съедобные грибы, они способны вызвать дисфункцию, то есть нарушение функции желудочно-кишечного тракта из-за того, что это высококонцентрированный белковый продукт.
Відмова печінки, нирок, складне ураження шлунково-кишкового тракту, порушення нервової системи і навіть утрата зору. Діти від отруєнь грибами зазвичай помирають у 25% випадків, дорослі витриваліші – в 5. Ось така статистика і наслідки з історії сотень людей, які вже відчули на собі нищівну дію грибів.
Отец увидел, что ребенок сорвал бледную поганку, заставил выбросить, но потом этими же руками ребенок ел, срывал и ел лесные ягоды. Получили отравление ядами бледной поганки.
Бліда поганка найпоширеніша і найнебезпечніша. І через те, що вбиває, і через те, що маскується під знані всім печериці, дощовики чи то сироїжки. Незважаючи на це, українці вкотре доводять, що вони не тільки не з лякливих, а й не збираються припиняти пожвавлювати базари та дороги.
А где вы собираетесь? Где-то здесь?
Сухолуцкий заповедник.
Это где-то недалеко, да?
Да, это недалеко. Это за Дымером, там есть заповедник.
Мгм. А еще такой вопрос.
Да.
У вас в жизни не было такого, что вы ну, отравились как-нибудь?
Отравил? Нет, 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 нет.
То есть вы уверены, да?
Уверена, да, уверена. То есть как бы с детства приучены были к этому собирать и все.
Купуючи в таких місцях, слід пам'ятати, що саме продавцям ви довіряєте своє здоров'я, а якщо й зважилися збирати гриби самотужки, то робіть це хоча б з освіченими грибниками. Токсикологи ж в свою чергу нагадують не лише про альтернативу у вигляді також грибів, але вирощених у спеціальних цехах, але й ціну отруєння під час лікування, яка складає від 3000 доларів. Бережіть своє здоров'я.
Текст начитала Катерина Філіпчук, журналістка Олена Козленко, оператор Костянтин Маніліч. Вісті Надії.
Грибник як сапер. Одна маленька помилка рівнозначна смерті. Будьте обачними. Не пропускайте новини щонеділі та щосереди. В іншому випадку сайт телеканалу Hope.ua до ваших послуг. На все добре.